Шановні українці, шановна поліція Королівства Швеція, зроблю заяву сьогодні 20.09.2022 року. Та як ви знаєте, був здійснений допит 9.09.2022 року. Допит був здійснений Гуанаром, поліцейським, в якого не було ні працівницької карточки, не було нічого в принципі. Цей допит був мною скинутий як і в YouTube, так і в Facebook, так і на реєстратор поліції. 12.09.2022 року була зроблена відповідь. Але лист мені прийшов сьогодні, 20.09.2022 року. Будь ласка. Що вказано в листі? Polismyndigheten SE 981 89 Кіріна. По адресу кримінальна справа 5000-К67774622. Розглядався якийсь випадок. Ну, самі чули в записі, що нічого такого не було і не може бути. Тут вказано, що не було визначено, що це був за, коротше, напад. За цей напад мені буде відшкодовано якісь кошти, психологічні, моральні або інші. В мене є питання до поліції Королівства Швеції. Мені робив допит Гуанар, а тут робив допит Увенне Лейнек. Шановна поліція Королівства Швеції, а у вас з головою все в порядку? Я думаю, вам потрібно як мінімум звернутися до психіатра. Як мінімум. Ніякого нападу на мене не було. Ніякого нападу я не робив. В записі диктофона все вказано чітко, чітко і ясно. А на даному етапі я роблю заяву на поліцейського Гуанара, який робив допит. Допит був несанкціонований. Я роблю заяву на поліцію Королівства Швеції за наклепи, що 26.04.22 на мене був здійснений напад. Чи я здійсняв якийсь напад? Я роблю заяву за наклеп, тому що 26.04.22 цілий день від 4:10 до 27 9:30 ранку я знаходився Марста Форварет 3. Ні на мене, ні я на кого ніяких нападів не робив.
В цей день я написав рапорт, це стисла форма доповіді, що 25.04.22 мене запекло серце і в скроні голови, коли я був в камері, коли я був незаконно туди поселений. Після чого мене відвезли медики в 17:10, приїхали медики, чоловік і жінка, зробили мені МРТ і забрали мене в госпіталь. Теж в госпіталі зробили МРТ і теж зловило мене серце. Потім ще раз зробили МРТ. В документах вказано, що в мене два МРТ, а робили три рази МРТ. Потім мені робили аналізи. Поліція Королівства Швеції за ці наклепи, а це кримінальна справа, я попрошу провести кримінальне розслідування, притягнути до кримінальної відповідальності осіб, які причетні до цих наклепів, як з міграційної служби, адвоката Елі Нільсон, тому що вона писала документ, щоб помістити мене в камеру. Цей документ я подав номер у поліцію на реєстратор. Так і Фала Расула, який скрив як адвокат поліції ці факти. Перестаньте фабрикувати кримінальні справи. Ви що, поліція, не розумієте, що ви себе закопуєте? Я вам допоможу. Розкрийте, будь ласка, це, що я роблю заяву, це раз. І наруга, знущання, спроба вбивства. Це два. Заяви нижче вказані. Відправлені на відеореєстратор. Ви що, не сповна розуму чи що? Поліцейські Королівства Швеції. Опустіться, беріть м'яч і піздячте. Ви як шавки поступаєте. Перестаньте прикривати це, що ви зробили за 6 місяців. Я вам цього не дам зробити. Ніякої справи ви не прикриєте. Ви нічого не закриєте. Я все підніму знизу до верху. І розпущу пісок. Цю заяву я скидаю у YouTube, у Facebook і, звичайно, на реєстратор поліції, щоб ви мали чим займатися. Займайтесь, беріть м'яч і піздячте, поліція Королівства Швеції. Екс-прикордонник України Andrii Fedevych. 20.09.2022 року. Розглядайте заяву, щоб вам не було скучно. Помінявся прем'єр-міністр Королівства Швеції? Думаю, вказівку дасть.